Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І в першій е, частині нашої розмови ми будемо говорити про е, справу генералів або суди над генералами. Це доволі помітна зараз подія, яка відбувається в Україні. На лаві підсудних опинилися одразу е, два генерали і два полковники, тобто чотири представники вищого офіцерського складу Збройних сил України. Трьом, трьох з них підозрюють в неналежній обороні Харківської області, що призвело до повторного прориву кордону. Їм інкримінують недбалість, і це викликає багато питань. І ще один полковник Дмитро Рюмшин опинився на лаві підсудних через ес зе че військовослужбовців сто п'ятдесят п'ятої бригади. Слідство інкримінує йому, нібито він ігнорував ес зе че і не доповідав про них вище, хоча він говорить на суді, що він доповідав. Ця вся історія має дуже багато кутів і призм. Ми спробуємо зараз розібрати політично. До нашого ефіру вже долучився політолог Микола Давидюк. Миколо, я тебе вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Яке, які б тебе враження викликають ось ці е, суди над офіцерами Збройних сил України, те, як вони відбуваються, в якій тонації, якими коментарями супроводжуються?
Мені здається, що вже починається потрошки політичний сезон, можливо, навіть не потрошки. Ну, тому що надмірна публічність і, скажімо так, три роки ніхто нічого не бачить, а тут починається все і одразу, і бачимо таку цілу хвилю. От, але, знову ж, треба кожну справу дивитися, треба, ну, тут теж не можна одною мітлою все замітати, все одинаково, типу, всі, всі одинакові, всі там добрі, всі погані. Ну, от, зрозуміло, що треба кожну справу дивитися окремо, знову ж, е, чи це все питання там публічного осуду, чи це все питання, типу, е, народного суду, типу, от, з одної сторони, з іншої сторони, дійсно в армії є проблеми, з якими треба боротися, які треба вирішувати. От, але, знову ж, чи є налаштованість вирішувати саме проблеми і міняти армію, да, там, до європейських там, чи там, до натівських стандартів, чи, наприклад, робити щось сучасніше, ніж натівські стандарти. Да? Бо тут теж сказати, що НАТО є якоюсь такою су- су- суперсекретом і ключем до перемоги, теж виявляється зараз, що ні. Ну, от, тому зрозуміло, що Україна, е, скажімо так, модифікує свою армію, робить її більш сучасною, але от питання е, чи дійсно ми йдемо в цій стратегії, чи ми просто закриваємо якісь політичні питання і створюємо правильний імідж. Ну, от, наприклад, схожа <laughs> історія вчора. Тепер за кордоном запрацює є-консул. От перше, <laughs> про що я думаю, і буде там дуже багато послуг, і всім буде все класно. Тобто, і ти бачиш там суди над військовими, ти бачиш там ще якісь речі, і ти одразу розумієш, які пункти соціології в топі суспільних проблем. І ти розумієш, що тут нарікали, нарікали, просили, там е, е, всі скаржилися, що ось закрили консульські послуги, типу, і тепер всі не люблять президента за кордоном, і тут запрацьовує є консул, ну все, тепер ми будемо любити. І от так само по, по інших питаннях бачимо, що пішли просто вже по таких соціологічних блоках і намагаються за собою закріпити лідерство в цих.
А чому ти, ти говориш, Микола, що пішли по соціологічних блоках? В, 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 в суспільстві є запит на, на посадки генералів, на посадки військовослужбовців. Що мається на увазі, пішли по соціологічних блоках?
Ну, типу, є, є запит, що армію треба міняти, типу, щоб вона не була пострадянською, щоб вона не була якраз таки там на в управлінні якраз е, старих генералів, чи, наприклад, не була в управлінні радянських генералів, які не мали досвіду в, в війни. А в той же час є сучасні офіцери, типу, ну, відносно молоді, може бути, і тридцять, і сорок років, але, типу, це люди, які вже пройшли Донбас в чотирнадцятому році, які зараз себе проявили. Тобто все рівно є дуже великий запит якраз на оновлення і зміну, скажімо так, обличчя української армії. І це якраз військові офіцери, які виросли в боях. Тобто це люди, народжені війною, які дійсно намагаються відповідати всім цим сучасним змінам, трендам, ну, от, і які якраз не в кабінетах росли, а військові, які якраз на, на полі, на полі бою зробили свої імена.
Свою кар'єру?
І кар'єру в тому числі.
Ну, е, тобто, можливо, в такий спосіб відбувається демонстрація того, що ми міняємо армію. Але є дуже багато коментарів, ну, принаймні так, всі ті, хто коментує цю справу в публічному просторі, бо коментують не всі, ми маємо це теж заради об'єктивності розуміти, вони говорять, що почався пошук крайніх за провали. І от навіть беручи оцю історію оборону Харківщини, на лаві підсудних два генерали і полковник, і що я чую від оглядачів військових, військовослужбовців, журналістів, воєнних кореспондентів, вони кажуть, що ну, ці ж люди від, виконували чиїсь накази, в даному випадку це головнокомандувача Сирського, верховного головнокомандувача Зеленського, Юрій Содоль теж, здається, тоді високу посаду займав. І якщо вже досліджувати це питання, то на лаві підсудних, мовляв, мають опинитися всі, або хоча б слідство має визначити їхню роль. А так, коли лише трьох посадили, то це, мовляв, пошук цапа відбувайла. От що ти про це думаєш? Це схоже на правду для тебе?
Ну, я думаю, що для Зеленського, ну, знову ж таки, Сирський – це там повна відповідальність Зеленського. От, але <clears throat> насправді Зеленському чек прийде пізніше. Тобто Зеленського ніхто не буде нічого задавати, його відповідальність політична і оцінка його діяльності буде дана вже там, якщо буде якесь підписання, заморозка чи ще щось, тоді зазвичай політику приходить чек за відповідальність. Зараз він все-таки користується е, там, достатнім рівнем довіри і підтримки, він може збільшуватись, він може зменшуватись після підписання, залежить від того, що буде на столі, що підпише. От, і в таємній частині, і в публічній частині, тому що таємна теж стане в якийсь момент публічною. Але, типу, його зона відповідальності, вона прийде пізніше. Тобто, ну, і повторюсь, треба ж теж дивитися по рішеннях, які ці генерали приймали. Треба, ну, не можна так зараз, типу, тільки з політичної точки зору це розглядати, але, тим не менше, політична відповідальність там Верховного головнокомандувача, от вона все-таки буде в нього як в політика, а не як там потенційно військового. Ну, от, і зрозуміло, що зазвичай в даному випадку, типу, там супервисокі чини, вони, типу, там, ніколи ні за що не відповідали. Ну, можливо, там в цих мемуарах ми почитаємо, як їм було важко, але навіть якщо подивитися європейські війни попередніх століть, тобто ні, ніхто там нічого не за яку. Інша справа, тому що це управлінські рішення, дуже часто вони колективні рішення, дуже часто вони ставкою, дуже часто вони засекречені, тому сказати, що там можна знайти, типу, саме за управлінські рішення військові, так. Простіша інша справа корупція, ну, наприклад, там питання, які є і пов'язані, <laughs> наприклад, напряму з корупційними історіями, і там з появою мільярдних рахунків на офшорах чи там на крипторахунках, от там, там простіше довести, <laughs> знову ж таки. Ну, от вони не є, ці, як мінімум, ці рахунки і флешки не є колективними. І ми знаємо, хто які завдання давав там і по, по різних історіях. Ну, от, тому там, там простіше знайти відповідальність, вона в цифрах. Тут відповідальність часто буває колективна і часто розмита.
Але насправді, ну, юристи, так, з якими я спілкувалася, вони припускають, припускають, що вся ця справа і в судах розвалиться, або буде тягнутися дуже довго, тому що під час війни дуже важко, ну, дуже важко оцінити реальну обстановку, там знайти потрібні докази. А головне, вони кажуть, що якось підозра там чи звинувачення звучать доволі розпливчасто. От, наприклад, щодо цих командирів, командиру Ту Харків, та якого підозрюють в тому, що в недбалості. От читаю це повідомлення Микола Д Б Р. Командир проігнорував наявні розвіддані, оцінив наступ росіян в даній ділянці як малоймовірний. Я зараз бачу, що оцю тезу з повідомлення Д Б Р, ну не цю тезу, беруть трошки іншу про шашлики, але навіть цю тезу можна зараз взяти. Я знайшла новину, як за дві тисячі двадцять другий рік, буквально за два дні до наступу, Володимир Зеленський також говорив, що широкомасштабний наступ російської армії малоймовірний.
Я про те, що насправді, ну, можна ж пред'явити зараз будь-кому, не те, щоб я проти розслідувань, але якось, мабуть, скажімо так, претензії мають бути більш обґрунтовані, чи, чи що, ми, ми, звісно, не юристи з тобою, але якось воно непереконливо звучить.
Я думаю, що після цього ефіру сторона обвинувачення повинна взяти таблицю, зробити і подивитися заяви Зеленського і обвинувачення цих генералів, і подивитися, щоб вони не співпадали.
Так.
Тому що якщо будуть звинувачувати генералів і воно все буде падати тінню на президента, то зрозуміло, що опозиційні політики з цього будуть робити велике шоу.
Ні-ні-ні, я про те, що військові, ну, що, що каже сторона захисту, що військові діяли за наказом. Хтось їм віддавав наказ гори. І так можна дійти до, до самої-самої гори.
Ні, насправді можна ж дойти, наприклад, до якихось людей, які могли підігрувати Росії. Ну, там можна зупинитися.
Угу.
Тобто це може бути якась середня ланка, вища ланка, ми не знаємо, але, типу, теоретично можна знайти.
Так. Абсолютно.
І вони кажуть, нічого не робіть. Або радників, які в вуха вкладали, що нічого не буде, є гарантія, зуб даю, значить, дзвонили в Москву, там от підтвердили і все це. Може бути, може. Зараз, ну, таких історій, до речі, дуже багато, і, і прізвища циркулюють, і всі їх знають. Ну, от. Але зараз, ну, скажімо так, я думаю, що треба по факту цих історій розбиратися. Знову ж таки, я, я не знаю, я не служив цього генерала і не, не був там на полі бою, щоб зараз сказати, правда це чи неправда, так? Ну, от, ну, знову ж таки, а якщо дійсно правда, але ми не будемо його звинувачувати, бо це схоже на звинувачення Зеленському. Тут теж не повинно бути ось цього переслідування тіні президента, яка, типу, там ось не... Ну, знову ж таки, а може в якийсь момент вийде так, що ми вже й не зможемо звинувачувати нікого в корупції, бо теж скажуть, так ви що, президента в цьому звинувачуєте? От. Тому, типу, справа, справа повин, повинна бути розслідувана дійсно, типу, якщо є такі історії. Можливо, там військ... ну, у нас же теж є частини, де військові жаліються на керівництво. Ну, наприклад, там. Люди сидять в тилу, а за зарплати платять як на передовій. І, наприклад, вони їх їм віддають. Або дійсно навпаки, склади повні, зброю не видають. Чи там, а що ж ви не прийшли, дрони не попросили, наші ви волонтерів просили збирати, в нас же ж там повні склади, ви ж просто не приходили, не казали. Або, наприклад, там ще деякі накази, які там фатально завершуються для військових. Ну, тобто так, таких історій багато, просто я, мене зараз трошки тривожить така штука, що ну, змінювати армію, міняти можна. Чому зараз це вийшло в публічний простір там вперше за три роки, і ми бачимо, що це зі сторони влади, типу, і ця історія. Тобто, значить, ну, як по Екзюпері, так? Тобто, якщо вже хтось запалює ці зірки, ну, комусь це вже треба. Тобто, значить, почався те, те, що я починав, політичний процес, починається цементування на собі теми. Ми ж то армію міняємо, бачите, ми і цих судимо, і там робимо. Питання, чи якщо є дійсно бажання її міняти, посилювати, тому що війна ще не завершилась. Ну, типу, ми зараз бачимо розмови Трампа і росіян, То росіяни відбивають ось ці погрози Трампа. Типу, Трамп, я там зменшу ціну на нафту, ну але що, ми дивимося за вчорашній день, тридцять центів воно зменшилось. Ну що, це з сімдесяти п'яти тиха, техаська ця марка, типу, на, на тридцять центів. Азійська марка, типу, вона теж на тридцять центів, хоча стоїть сімдесят вісім ще дорожче. Тобто сказати, що це супервплив, ні. І росіяни кажуть, ну ми, типу, витримаємо цей тиск. Тобто сказати, що вже переговори на столі домовлено, ні. Ну, типу, нема, немає цього відчуття. От росіяни сьогодні, цей Толстой, типу, там їхній, він сказав, що рік ми ще можемо воювати. Просто щоб не вийшло так, що ми вже почали тут з гармошками вибори грати і вже там публі, публічні вироки виносити. Ну, от, бо знову ж таки, військова історія, типу, ну, якщо, якщо є е, фактаж, типу, ну, якось вже три роки ми справлялися з цим. Ну, типу, і влада навпаки казала, не, не чіпайте, не, не, не коліть, нам треба єдність, нам треба допомагати, ми, типу, ці справи там під килимом вирішимо, ви нам кажіть, але ми все будемо вирішити. Зараз вони самі вийшли це в публічний простір. Ну, от, тому тут зараз навіть не, не конкретика по цих генералах, там, по наказах чи по недбалості. Питання в цілому політичне, на що це принесли в публічний простір. Ну, от, тому в мене зараз є відчуття, що дійсно йде підготовка на всіх парах до виборів, і ось воно просто лежить якраз в такій історії. Знову ж, сказати, що трьох генералів, чи навіть якщо ви їх тридцять посадите і скажете, що вони винні в виграші чи в програші, населення саме буде робити висновки. Там не зманіпулюєш, хто молодець, а хто не молодець, і що там, ну, умовно, є е, Кацуба, <laughs> є Бойко. Да? Як би Бойко не намагався зробити вишки Кацуби, всі все рівно <laughs> кажуть, що це вишки Бойка і Януковича. І, і ти не можеш передати цю історію, тому що публічно вона зафіксована. Так само тут створити якихось супергероїв чи антигероїв там в останні три місяці до підписання, ну не вийде. Люди пам'ятають три роки.
Е, абсолютно. І хочеться тут, щоб наша аудиторія теж зрозуміла, ми нікого не захищаємо, і дійсно в українській армії є масове С З Ч, і за це хтось має нести відповідальність. Ну, от зараз на лаві підсудних опинився командир однієї з бригад, де було масове С З Ч. А, а хоча насправді до формування бригади були дотично дуже багато людей. Або, наприклад, безперечно, ніхто не, е, не спростовує той факт, що відбувся прорив російських військ, повторний прорив на Харківщині. Що найпечальніше, тоді загинули люди, багато тоді людей нарікали на відсутність фортифікацій, і за це теж хтось має понести відповідальність. Всі нарікання на цю тему полягають в тому, що якось вибірково відібрали людей, хто має понести відповідальність. І, Микола, ще один для мене особисто це був тривожний момент, і я вже другий день обговорюю це, в тому числі і з експертами. Не знаю, чи ти пам'ятаєш, я тобі нагадаю, що двадцятого січня, коли відбулося затримання цих всіх генералів і полковників, Володимир Зеленський вийшов у своє вечірнє відеозвернення, і він подякував правоохоронцям за хорошу роботу, і він сказав, що він згадав про прорив на Харківщині і сказав, що злочинні помилки командування мають бути розслідувані. І я подумала, ну, президент, він взагалі-то має юридичну освіту на хвилиночку, так, ну, він знає, що до вироку суду злочинними діями не можна там чиїсь дії називати. По-друге, він гарант Конституції. А по-третє, ну, це трошки якось нівелює відстороненість президента від всіх цих справ, ніби він вже е, промаркував, що ці дії були точно злочинні. Для мене це, я скажу чесно, доволі тривожний момент в цій історії. Може, це така була гра слів, і президент просто обмовився, звісно, я все допускаю, але, наскільки я розумію, президент читав своє відеозвернення і хтось йому його написав.
<laughs> Я вже прям боюся, що в твоїй голові навіть є прізвище, і ти навіть знаєш цю людину, але ми не будемо цього говорити.
Ну, звісно, я підозрюю, хто президенту пише звернення, але, ну, це може бути група людей.
Так, так. Хто, хто потрібен цій країні, скажіть, будь ласка, <laughs> пані ведуча. Е, я, ну, я не хочу заходити в ці ніші, ти прям починаєш з таких цих гучних прізвищ. Ну, гучних не, не, не тому, що...
Ну, це, ну, ну, це серйозна історія, ну, ну погодься.
Е, я погоджуюсь з тим, що е, твої натяки на автократію в цій країні і призначення винних невинних відбуваються в кругу президента, райтерів і деяких радників. От, е, це дійсно небезпечно, але знову ж таки, ми так вже жили три роки і не знаю, ну, надіюсь, що в якийсь момент це завершиться.
Ні, ні, Микола, Микола, я думаю, що спокусу до автократії мав кожен український президент. Не треба тут е, жити в таких е, рожевих фарбах і вважати, що тільки...
Спокусу до автократії мали всі. Питання, хто з них <laughs> її реалізував. Бо, наприклад, були дуже талановиті типу Януковича, вони змішували автократію з корупцією і потім дуже швидко втікали в напрямку Ростова. Воно не вийшло.
Отак.
От. В, наприклад, в Ющенка, ну, знову ж таки, бажання прям автократії не було. Він навіть прийняв легко конституцію, яку залишив спадок цей Медведчук, яким користувалася більше прем'єр-міністерка, ніж він. Але, типу, не, не виходив за межі. Тут просто питання, що ми знаходимося в режимі війни і два роки ковіду, і воно створило певний стиль управління, який, типу, дуже вузький по входу людей, і, відповідно, люди, які навколо, вони мають неконституційну додаткову політичну вартість і спроможність йому вкладати те, що вони хочуть. От, і дуже часто і так буває, що коли в закритому такому невеликому бункері люди приймають рішення між собою, ну, дуже часто можуть приймати е, якраз такі, ну, дуже поверхневі якісь рішення. Або, наприклад,
Та ні, ну Микола, ну з бункера вже всі вийшли. Ну бункер це були перший місяць повномасштабної війни. Ну який бункер?
І скільки разів президент за рік зустрічався з фракцією своєю рідною? Скільки разів а, він проводив <laughs> широкі зустрічі, наприклад.
Та мені здається, не за рік, мені здається, за, за два чи за три роки він там два чи один раз зустрічався, так?
<laughs> Ну от, я про політичний бункер. Ну, наприклад, Франко ж теж не сидів в бункері фізично, але було таке поняття, що Каре Бланко, його головний улюблений радник, формував уряди, формував, е, значить, там політичні групи, еліти, ну, от, реформаторів запрошував, виганяв, але Каре Бланко вважався от таким сірим кардиналом, і їхню команду називали бункером.
Ага.
Тому, ну, насправді,
А можна, а можна без аналогії з Франко, а просто прямо, що ти маєш на увазі? Що президенту на стіл хтось щось кладе і...
ні, я, я про те, що я не думаю, що він там вже призначив винних, я про те, що хтось приніс ось цю історію, що треба когось покарати, ось є історія ось тут, давай тут. І просто райтери сіли і написали. Я, я не думаю, що... Я думаю, що воно трошки простіше, але воно просто ще раз підкреслює те, що ми живемо в такій а, легкій, ну навіть страшно казати, автократії, але достатньо, а, даже, достатньо врегульованій політичній системі, в якій, ну, скажімо так, не завжди люди, які мають конституційні повноваження, а чи точніше конституційні зобов'язання, мають на це повноваження, і навпаки, люди, які не мають ніякої ні відповідальності, ні конституційних зобов'язань, ні повноважень, можуть от там робити такі речі в текстах і відеозверненнях призначати винних. Знову ж, я не знаю, винні там вони чи ні, хай суд розбирається, слідство буде, ну, типу, для цього є органи, які отримують мільярди гривень, ну, тобто, не, не в ефірі там призначати їх точно так же, як і, і, і не президенту там призначати.
Абсолютно, абсолютно.
Але, але, типу, ця система так працює. Вона просто зійшла до дуже малого, а, дуже малої кількості людей, які приймають рішення, в тому числі військові рішення. Хоча дуже часто ніякої військової освіти чи відношення до цього не мають. Дуже часто керуючись е, кількома принципами, в основі яких політична вигода і створення правильних іміджів. Ось це якраз і є головні тригери, які дуже часто надиктовують ті чи інші рішення. Все.
А от в тебе такий один основний лейтмотив цієї історії. Ти кажеш, що за, за справами над генералами стоїть там, е, хтось бачить підписання якоїсь мирної угоди чи перемир'я і закінчення війни, і вже потроху готуються. Ну, а за цим всім і вибори. Е, от, от якщо спробувати подивитися через, якби, очима цієї людини, хто бачить завершення війни, от, от вже на носі. Миколо, а чи є хоч найменше підстави вважати, що це станеться? Мені здається, що вже навіть, здається, Дональд Трамп і його команда не дуже то е, бачать можливість завершити війну швидко, як вони це говорили під час е, свого передвиборчого періоду.
Ну, зрозуміло, що <laughs> двадцять чотири години ми вже пропустили. От, ну, зараз новий забіг, типу він вже такий середній між стаєрським і спринтерським, це сто днів. От. Ну, теж, скажімо так, Келлог, який насправді, ну, теж зараз західна преса пише, одні нахвалюють, що він такий військовий тертий калач, і він, значить, дуже виважений, дуже розумний, а інші навпаки кажуть, в нього нема політичного досвіду, немає дипломатичного досвіду. Ну, от, і вони кажуть, що там, ну, знаєте, він буде піддакувати Трампу, намагатись протягувати його рішення, і воно в кінці може і не зростись. Зараз ми бачимо, росіяни спілкуються з Трампом без нас, тобто іде, ну, зараз це таке публічне нагнітання перед а, телефонним дзвінком, потім перед зустрічю. Якщо телефонний дзвінок – це там, ну, на кількість днів, лічені вже, там, може сьогодні, може завтра, може там через п'ять днів, але вже, типу, телефонна розмова поряд, то наступний місяць, він лютий, він буде е, першою зустріччю. От, і вони захочуть її зробити без Зеленського. Вони захочуть зустріч першу на двох. Це точно велика амбіція Путіна, щоб це була зустріч на двох, тому що він буде хотіти говорити не тільки про Україну. Ну, от, а далі, типу, зустріч на трьох, ну і так як всі там в кулуарах говорять, що квітень-червень – це може бути момент е- заморозки. Тоді, відповідно, якщо це лягає в ці місяці, от, то липень, жовтень – це виборчі історії. Ті, хто приймає ці дати, ну, за рахунок того, що знає більше, іншим своїм колегам та <laughs> зовнішнім людям каже, вибори двадцять шостий рік, весна двадцять шостого, того не спішіть, все нормально, встигнем, ще рік, ну от того все нормально. Але паралельно самі процеси закручують. І драфт закону, і там, наприклад, ці списки виборців, і, наприклад, там домовленості по фінансуванню. Єдине зараз питання в тих, хто готується до виборів, що робити з міжнародним, з закордонним виборчим округом. От, тобто включати їх, щоб голосували, не включати, звідки?
Ти ж сказав на початку, що є консул вже є.
Ну, питання, є консул врятує чи не врятує, типу, бо після є консула може бути є, є посол і, і, і підуть, і підуть, значить, в невідомому напрямку електорального бюлетені. Ну, от, тому ось, ось це питання багатьох гарячих голів, типу, які там біля влади теж, не дає спокою <clears throat> кейс Майї Санду і Молдови, як на закордонному виборчому округу можна перемогти, програючи всередині країни. І там деякі люди прям спати не можуть, вони тільки засинають, їм одразу починає снитись Молдова, Італія, Румунія і от оці кількість е, неконтрольованих бюлетенів. Ну, от, тому це є. І, ну, і знову ж таки, те, що зараз вже граються, наприклад, деяким західним дипломатам вже озвучили там представники влади, що ми ж там при парламентсько-президентська республіка, відповідно, спочатку будуть парламентські вибори, а потім десь за півроку, а можливо і довше, будуть президентські. Тому що парламент – це ж якби зло є зло. Спочатку їх треба подивитися, хто буде балотуватися, потім їх розібрати на молекули, ну а вже потім гратися в президентські вибори. Це збільшує шанс, наприклад, Зеленському перемогти. Ну от, і от почали в цю історію грати. Тому виборчі процеси йдуть, і те, що публічно стається великі скандали, їх вже треба дійсно зчитувати без оцих окулярів, що в нас війна і вся країна на політичній паузі. Ні, типу, якщо це вже ініціюється і закидається в медіапростір, особливо розривні точки великих соціальних блоків, ну, типу, це вже зчитується як така єдина історія.
Миколо, дякую. Ми, ми говорили здебільшого про е, справи генералів, але Микола Давидюк, політолог, бачить цю історію через призму виборів і вважає, що це також велика частина великої підготовки до виборів.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.